Вітаю вас, друзі! А що я тримаю в руках? Пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки, на вітерці гойдаються та низько нахиляються. Малята, я пропоную вам послухати і подивитися казочку про пшеничний колосок.
Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали, а півник тільки починало розвиднюватися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу підмітав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, ідіть-но сюди», – загукав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята, побачили колосок та й кажуть: «Його треба обмолотити». «А хто це зробить?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу». Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. «Сюди, Круть, сюди, Верть! Я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. «От так півник, от молодець! Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти». «А хто буде місити?» – спитав півник. А мишенята знову своє. «Тільки не я», – запищав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Ну що ж, доведеться мені». Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів.
Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. Ох, і голодний я, пищить круть. Ох, як же мені їсти хочеться, пищить верть. Та й швидше сіли за стіл. Зачекайте хвилинку, каже півник. Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали круть і верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти, вже тихіше відповіли мишенята. А хто тісто, хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік? Усе ти, усе ти, тихенько пропищали круть і верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам, стали вони вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?
Малята, вам сподобалась казка? А як вона називається? Казка називається «Колосок». А хто є головними героями цієї казки? Півник і мишенята. А що знайшов півник? Півник знайшов колоски. А що він з ними зробив? Покликав мишенят, щоб показати свою знахідку. А що запропонували мишенята? Обмолотити, на млин віднести, борошно намолоти та напекти смачнющих пиріжків. Як ви гадаєте, а хто ж виконував усю цю роботу? Так, звичайно, півник. Куди він поніс зерно? Півник поніс зерно на млин. А що він там отримав? Борошно. А як він пік пиріжки?
Дрова рубав, воду носив, пічку топив, тісто місив та й напік рум'яних пиріжечків. А що у цей час робили мишенята? Тільки гралися, співали та відпочивали. Як ви гадаєте, а чому мишенята не стали їсти пиріжечки? Тому що вони не допомагали півнику. А хто ж таких ледарів пригощати буде пиріжечками? Малята, розгляньте уважно малюнки та перекажіть цю казку вашим батькам. Вони вас із задоволенням вислухають. У народі говорили: хочеш їсти калачі? Не лежи на печі. Малята, як ви гадаєте, що це значить? Щоб досягти успіху, треба попрацювати. Давайте пригадаємо нашого півника. Він досяг успіху у своїй роботі? Так. Захотів півник пиріжечків, то він і зерно обмолотив, і борошно намолов, і тісто замісив, і пічку розтопив, та й пиріжків напік. А чи мишенята досягли своєї мети? Ні, пиріжків вони не отримали, бо весь час гралися, співали і відпочивали. Давайте розучимо це прислів'я. Повторюйте за мною. Хочеш їсти калачі? Не лежи на печі. Давайте ще раз повторимо. Хочеш їсти калачі? Не лежи на печі. Запам'ятали? Молодці! Ось і завершується наша з вами зустріч. Мені було дуже приємно сьогодні з вами спілкуватися. Бажаю вам гарного дня. До побачення!